Повертаючись до нашої інструкції, перше, що нам треба з вами робити, так це захищати те, в що ми віримо, і зберегти це, як зберегли це рехави, рехави, рехавитиці. Дуже цікаво, що, знаєте, кожного разу ми можемо змінювати свою думку на те, що ми зберігаємо. Ми можемо себе виправдати, ми можемо себе заспокоїти, що все в порядку, ми все робимо правильно і ми все правильно розуміємо. Але ці хлопці та дівчата, рехавити, які були окремим таким плем'ям, вони показали, що навіть дрібниці важливі в зберіганні те, в що вони вірили. Вони вірили в те, що батько їм заповів робити так. Вони так і робили. Друзі, це є нам як приклад. Наш батько нам заповів, і ми повинні так робити.